Укрзалізниця хоче впровадити спеціальні купе, у яких зможуть їхати лише жінки. Поки цей проєкт є пілотним, і його запустили лише у кількох напрямках далекого сполучення. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до такого рішення і чи підтримують його.
Ну, як на мене, нічого такого немає, що спільні купе, і не бачу в цьому проблеми.
Тобто ви вважаєте, вам зручно взагалі їздити з чоловіками?
В загальному так.
Ну, я думаю, якщо їх розділити, чоловіків і жінок, то це буде спокійніше, тому що чоловіки хроплять, і жінки будуть мати можливість висиплятися. І це є добре. Ну, принаймні, <laughs> кожен зможе обрати для себе то, що для нього конкретно буде найбільш безпечним.
Нервової системи.
Якщо жінка рахує, що їй безпечніше їхати тільки в жіночому колективі, тоді вона має можливість зробити цей вибір і що ні, нехай.
Я думаю, що так, бо все рівно бувають і мужчини не такі, як треба, і десь і п'ють, і жінкам, щоб спокійніше було. То я думаю, що так.
Мгм. Можливо, ви ставали колись свідками або ваші родичі, ось що були якісь інциденти чи.
Не вставав. Типу, свідком не був, але гірше точно не буде.
Чула, але я вже не буду там їздити, дівчатка.
А взагалі якось вважаєте, чи треба, чи не треба, якось з точки безпеки?
Я думаю, якщо гарний проводник, нормальний начальник, то не треба, бо як то так, а як сім'я буде їхати, то як?
Думаю, що так, бо є тих ідіотів, бачите, що се творить на білому світі. Думаю, що добре.
Як вам взагалі ось комфортно їздити там, ось, що всі разом їздять, чи вам без різниці?
Ну, видите, якщо культурні люди, можна і разом, але скільки той випадок, що то показували, що жінку хотів насилувати, то думаю, що непогано буде.
Хай жінки їздять окремо.
Хай їдуть окремо, бо
Доброго дня. Я буквально кілька днів назад приїхала з Кривого Рогу, і я підтримую цю ідею, тому що мені було страшно їхати. На жаль, в плацкарті не було місця, я взяла купе, і я вам чесно скажу, я молилася всю дорогу, щоб ніхто до мене такий не підсів, тому що я просто боюсь. Але мені повезло, я їхала сама цілу дорогу. А назад їхала в плацкарті і нічого такого особливого не було, але все ж таки було страшно трохи. Тому
Як гадаєте, ось треба так
я підтримую, незвичайно, то просто одного вагона, два, я думаю, буде достатньо, щоб жінки почували себе в безпеці.
підтримуєте чи не підтримуєте?
Так, повністю підтримую. Це дуже гарне рішення, дуже позитивне.
Чому?
Тому що, як правило, в купе бувають всякі інциденти різні, яким деколи може жінкам бути незручно їхати в купе разом з чоловіками. І тому таке розмежування дуже доречне.
Що все, що робиться Демократично і цивілізовано це ми і боремося і воюємо за це, щоб країна була наша правова і всім було комфортно проживати в нашому суспільстві. Я вважаю, що це добре.
Ну, я потягами рідко їжджу, але я думаю, що це дуже правильне рішення, тому що жінкам таки, по-перше, це буде безпечніше і комфортніше, тож я таке підтримую.
Якщо ось будуть все-таки запроваджувати і запровадять на всіх напрямках, то будете купувати ось?
Якщо буду їздити потягом, то буду купувати, так.
Не знаю. Я думаю, що правильно.
Чому?
Тому що бували в нас випадки, коли під час поїздок, особливо які через ніч, були не зовсім нормальні чоловіки, які приставали до жінок.
Мгм.
І я вважаю, що жінка повинна бути захищена. Таким чином вона їде в поїзді, не боїться, не переживає і спокійно себе почуває. А це дуже важливо, щоб людина себе почувала спокійно.
Мгм.